Студентські роки не менш важливі, ніж шкільні. Адже за цей період ми дорослішаємо, адаптуємось в суспільстві та знаходимо себе. Поруч з нами знаходиться не тільки сім'я і друзі. Велику роль відіграють викладачі, які хочуть передати нам свій досвід та знання.
Сьогодні ми б хотіли сказати слова подяки директору Федорівського центру професійної освіти Зеленцову Андрію Володимировичу та всім викладачам за те, що під їх чуйним керівництвом першокурсники все ж перетворилися на випускників.
Ви вклали чимало сил, часу та терпіння, щоб направити нас на правильний шлях.
Це було непросто, але ви не припиняли трудитися, незважаючи на настрій і втому.
Ми обіцяємо вам, що будемо завжди просуватись вперед, ставити перед собою цілі та виконувати їх. Ми досягнемо в житті великих успіхів, і ви зможете з гордістю сказати: це наші випускники.
Взагалі, такий день вважається святковим, але нам трохи сумно. Сумно, що ми закінчили навчання в Федорівському центрі професійної освіти. Тож дякую нашому колективі викладачів за знання, які нам допоможуть в майбутньому.
Ми випускники, і ми станемо великими людьми, адже щось особливе закладено в кожному з нас, і це все завдяки вам, бо ви відкрили для нас нові горизонти та нові знання. І знадобиться дуже багато часу, щоб згадати все те, що ви зробили для нас, і нам би хотілося зробити це простіше. Спасибі всім вам за це.
Спасибі вам за терпіння і розуміння. Бажаємо отримувати тільки задоволення від роботи і досягати нових вершин, перемоги і мирного неба.